3, 2, 1. На вузьке, на вузьке, на вузьке, на вузьке.
Відкинули.
Окей. Відійдіть, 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 відійдіть.
Ще під'їжджає холік їхній.
Окей, відкайте. Відкати, відкати. Акуратно, вони можуть знизу залити.
У нас рушак помер.
Бафи, бафи, бафи.
Добре, добре, без рушка справимося. Скільки кнопки?
Є.
Окей. Кайтем SE, full SE, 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 full SE, нам треба обзор поміняти. SE, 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 SE. Вони ведуть нас?
Вони з нами йдуть один на один йдемо.
Поверху.
Вони перед нами хочуть
Візьміть NE, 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 Єшку. Танчики акуратно можуть по вам зіграти. Вони йдуть за нами?
Ні, немає, їх ззаді немає. Ззаді все добре.
Немає ззаді.
Окей.
Вони далі йдуть, ага.
Ага, вони отут.
Вони нас прикривають спереду, типу.
Вони зверху. Окей. Побудуйте фронт відносно мене.
Не агрі. Мобів, пожалуйста.
Окей, ви широко розтакайтесь, розтакайтесь широко, щоб вони просто ніхто не міг стягнути нічого. Окей, будемо зараз на еску заливати. На еску будемо. Зараз, зараз. По таймстопу. 5, 4, 3, 2, 1. По таймстопу, по таймстопу, по таймстопу. Вайпніть, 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 вайпніть. Окей, кайтіть NE, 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 NE. Вони залили? Вони залили?
Я
Я відкинув.
Вони не йдуть, вони не йдуть.
Помер таймстоп.
Добре, гарно, добре, гарно. Окей. Я так поняв, ми сьогодні Gold Forpost не залутаємо.
Похуй.
Так, окей.
Якщо ми їх зараз тут. Але треба.
Стаднік, попробуй, мені треба жорстко, щоб ти дотягнув. Що в нас
Ззаді антипозитив
Мене контролять кам'янкою дуже.
Банку випий. Банку випий і пройди в них.
Зараз попробую.
Сиви, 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 сиви.
Сиви?
І в контр. 5, 4, 3, 2, 1. На еску, на еску, на еску, на еску. І відходьте, відходьте, відходьте. Кидешки, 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 кидешки.
Я херню зробив.
Окей. По танчику. По салу арканів собі. По салу арканів собі.
8 секунд.
Проходять, проходять, проходять.
НЄ, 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 хлопці.
Мана нема.
НЄ.
Відкинув, відкинув, відкинув.
Окей, добро, добро. Все,
Кнопка є.
У нас Петро завис.
Коротше, у мене жорстко висне, це піздець якийсь.
добре, добре. Генді ману, розлийте ману.
Антипозитиви тут знизу є ж.
Добре, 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 добре.
Один тип, це чекар.
Стаднік, я ніц не бачу, стаднік. Окей, вони на вузьке проходять?
Вони тікають.
Ззаду На ВС йдуть, на ВС йдуть до замку.
Дорожки нема. ВС глибоко будемо. 5, 4, 3, 2, 1. Глибоко на ВС, глибоко, глибоко, глибоко. По шишці, по шишці.
Що ж це таке?
Ага, шишці. Окей.
Тебе малютки в жопі.
Добре, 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 добре.
І антипозитиви.
Окей. Найдіть мене, найдіть мене, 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 мене. Я ззаді, хлопці, я ззаді.
Скільки у вас кнопок?
Спічена антипозиція. А, все нормально.
Скільки у вас кнопки?
Есть.
4.
Окей. По танчику 5, 4, 3, 2, 1. Залийте його, залийте, залийте, залийте.
Добивайте.
Його каменкою откинули наче.
Давайте, давайте, забирайте його.
Валерія, ти теж бачиш, що тут форпост не золото?
Да, це поляки.
Я з вами.
Окей.
Тут ще один. По мені ще один.
Ще один?
Да, ось.
Право.
Скільки у вас кнопки?
Є.
А він мав
Він не тікає, він тікає.
А, ладно, нас.